І так, всім доброго дня. Сьогодні 3.07, 25 рік. І так, закінчив я за 2 дня чеканку винограда, пагонів. Ось так все прочеканив. Перед цим добре полив за неділю. Закінчив чеканку. І готуюся до третьої обробки. Повністю обробити виноградник від мільдію, від оїдіума, від сірої гнилі, від кліща. Я так сподіваюся, може, сьогодні вечором погода трошки стихне, бо і сонце пече, і вітер дує. А ні, то може завтра. Пройшовся свій виноградник, нічого критичного я не знайшов. Думаю, день, два, три можна ще вибрати погоду і обробити його по третій обробці. Оце состояние виноградника після чеканки. Лист здоровий, чистий, все добре, кліща ні одного не знайшов. Все супер. Сподіваюся, що і далі буде все добре. Да, за 2 дні по утру закінчив повністю чеканку свої шпалери. Є курочки, всі пагони їм віддаю, вони коштують. Поки не оброблявся, і все добре. Все, всім щастить, всім доброго.